Тут спим, тут воюємо,
Тут знімаємо.
тут знімаємо. А ну-ка.
Більш-менш спокійно.
Спокійно.
До цього на тій неділі взагалі був повний треш. Ну, все тут розліталось, все зривалось.
Дерева покосили.
Да, тут частина посадки була зелена, зараз он все попадало.
Кусок.
Ми бачили, погоріло все.
Ну, все палало там.
Ну тут все працювало.
Арта чи авіація?
Все підряд, мінометка, арта, там бехи там катаються.
Бехи. 520-ки, касетки. І якісь є ще касетки.
Ну, лепестки, да, от лепестки опасно, то що ми за провізією, і вони під ногами, їх не видно ночі.
Ну да, ми сюди їхали, наїхали на один. БМПшка.
БМП таке.
Да, рвануло. А?
БМП це таке, що колеса пацанам ноги ламає, пальці
Ну да, і без різниці, да.
Тут був момент, коли ми виходили на саме пішки, без транспорту, 25 км, отак от, обходними путями.
відриває.
Ми отак от <laughs> дивились, блін, щоб не наступити.
Ну ще багато, да, лепестков.
Та вони
Та вони
Да,
насипають кожен день.
є, вони там де-то застряли і все.
накидують. В посадку накидують, де тропи. Вони накидують сюди в посадки, де тропи йдеш, щоб коли йдеш
Не зриваються.
Деякі тимчасові, а деякі
і стаєш.
стоять.
Не поранило, ні?
Ні, але там серйозно, ну, просто біля нього, ну, нічого не знаю. Не дуже точно. А зараз, коли ми цю посадку прочистили, ми її проріднили, вже нема такої густини, то воно ще точніше починає. Це є.
Фух. А погода така хороша. Тільки каску зняв, да?
Це не беха?
Ну, ні, воно якось. Хоча може.
Ти ж казав дамбу контролювати, дамбу. Все, пока.
Щось мені це не нравиться, як вони нас обійшли, блядь.
А?
Як вони нас обійшли, нахуй.
Тут не сюди. Також.
Та ні, дуже опасно.
Навіска?
Забирай всіх.
Вітер в нашу сторону хуйово.
Та воно не підпалює. Воно просто розйобує в ноль.
Що нам сюди за уголок? Там тут зведено на предохранитель.
Ви взвели, да? Все, давайте всі з траншеями.
Не за уголок, да?
Що-що?
Не за уголок.
Да. Есть.
А ну там це.
Хуярят, підари. Фу, їбало, їбало. Я, бать, попав красиво. Все, назад.
Ну що?
Єбануться.
Надо пригинаться пройдет все равно.
А?
Надо пригинаться хотя бы. Я з гранатами не надо мені.
Скільки там метрів до орків? 50 метрів.
Все, тут уже можна знімати. Посадка йде. Повністю контролює противником. Ні, мене лучше не знімати, я не знаю.
Посадка там, да.
Посадка контролюється противником, так, все.
30 метрів.
До посадки ні, звідти далі. Я 30 метрів від позиції крайньої нашої.
До орків скільки? До них, да? Ну, пішли подивимося на 30 метрів. Може, пристрелимо когось.
Можливо.
30 метрів до орка. Може, зараз когось пристрелимо. Якогось окупанта. Ці позиції, по яких ми йдемо, вони ще з 2015 року. Окупанти не можуть нас вибити звідси з 2015 року. Це класно. 8 кілометрів і Донецьк. Сподіваюсь, скоро ми його візьмемо. Визволимо Донецьк від окупантів. Все буде Україна. Так, а тут треба бігти, так? Да?
Трошки я швидше.
Прострілюється снайперами. Побігли. Ходимо. Осколками побило дерева. Хорошо, що в шлемі. Метрів 50. І снайпера там їхні працюють.
Я ж таки хочу.
Да, потому що
Я відчуваю.
До орків 30 метрів. З цієї позиції. 115-та окрема механізована бригада Збройних сил України тримає оборону.
Передаю привіт дружині Наташі, доньці Валі, внучці Маші, зятю Артуру. Бажаю їм всього самого-самого кращого, щоб вони дочекались нас живими, здоровими. А перемогу ми їм принесемо.
Привіт, Мукачево! Окреме вітання моїй дружині Катерині та сину Ярославу, якого вітаю з днем народження. Бажаю тобі всього-всього, синочок, найкращого. Будь справжнім чоловіком, допомагай мамі та своїм друзям. Окреме вітання своїм колегам у Мукачівській міській раді. Ми тут стоїмо на захист нашої держави. Ми обов'язково переможемо. Перемога за нами. Слава Україні! Героям слава!
Велика подяка від щирого серця, від всіх наших побратимів, які знаходяться на передньому краю, тим українцям-волонтерам, які допомагають нам здійснення наближення нашої перемоги. Окрема подяка Олександру з міста Тального за відремонтовані автомобілі, на яких ми виконуємо бойові завдання. Слава Україні!
Героям слава!
Передаю вітання своєму селищу Бучмани Житомирської області. Хлопці, я вже тут і вас теж чекаю. Передаю вітання мамі своїй, тату і сестрі, яких я дуже сильно люблю. Я одітий, взутий, накормлений, озброєний і добре навчений. Ворога не підпустимо. Слава Україні!
Героям слава!
Ворог кожного дня намагається поставити нас на коліна, але ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Хочу передати привіт своєму рідному місту Ніжину. Також окремий привіт моїй мамі Валентині Олексіївні та сестричці Оленці. Сестричко, поки я тут, попіклуйся про маму, вона в нас одна. Ворог не дійде, ми його розіб'ємо. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Я хочу передати привіт мамі. Віра Михайлівна, не переживай, все буде бенч. Братік, папік, все буде окідокі, я повернуся. Ми тут їмо отак, тушонки отак. Зброя є, машинки є. Ми тримаємо наші позиції. Не переживайте за нас. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Роман, знаєте, є таке прислів'я: хороше не ламається, а поганого не жалко.
Не знаю.
І я так вважаю, що залишились і залишаються от цей отсів, який пройшов і проходить, залишаться саме, як на вас казали, залізний батальйон, залізна армія України, яку не зламає ніхто.
Ну, в цьому я з вами згідний. От коли сюди прийшли інші люди, от не конкретно наші з нашими офіцерами, просто інші ліві люди, які просто захотіли сюди прийти і почали просто робити те, що їм кажуть, і служба вона пішла. Пішло все так, що ми не стоїмо в обороні, а рухаємося вперед. Пішло все так, що ніхто тут не сидить без їди, води. Коли офіцери займаються своєю роботою, а солдат займається своєю, тут є хоча б на одній позиції командир відділення, який стає старшим і реально контролює ситуацію, може керувати мінімально боєм, тобто, що він знає, де в нього черговий вогневий засіб, що не потрібно палити вогневі точки, коли він працює, коли солдати працюють, і вони працюють так, як вони мають працювати, не жаліються, не ниють, не капають тобі на мозги. Ти займаєшся всім, щоб їм працювалося якнайлегше. І все тут хватає. І кожен робить свою роботу. І офіцер не йде першим в перших рядах, першим йти на штурм, або йти, щоб, наприклад, як в мене було, поки я не піду, не розвідаю місцевість, що там немає нікого, солдат туди не зайде, бо він боїться. Тут такого вже немає. Тут лишились, ну, реально достойні люди, з якими приємно воювати.
Позиції не тільки втримаємо, але прийде час, ми і звільнимо Донецьк.
Утримуємо. Ми вже помаленьку їх забираємо.
Потихеньку. Я чув, там 30 метрів відбили, 20 метрів, <laughs> потрошку, да.
Не спіша, не спіша, без втрат.
Не спіша.
Зато без втрат. Якщо забирати все швидко, це 100% 200.
Ну да. Я тільки що був на вашій позиції, там, де 30 метрів до окупанта. Це дуже близько. 30 метрів, 30-50 метрів — це менше, ніж близький контакт.
Як вам відчуття?
Це вже і по тактиці це ближня засідка називається.
Да.
До 50 метрів. Практично.
Снайперів привезли, кажуть. Вони завезли.
Так, було діло.
Зараз будуть трошки тормошити, да?
Можливо. Ще не бачили їхньої роботи, слава Богу.
А,
Тут в них погана ця, тут погана місцевість для їхньої роботи. Тому що ти ще настоя щось бачиш, лягаєш, ти нічого не бачиш.
трава.
Тут дуже високі трави.
Тільки встав, тебе положили, да?
Да.
Його в смислі.
Це теж не 100% варіант. Ми ж теж не наблюдаємо з дерев. Все з землі робиться. І видимість там мінімальна, чисто для контролю того, щоб до нас ніхто не підліз.
Угу.
Отут, да, тут напередку більше такі позиції, де їх трошки видно. І то вони отам. Вони сидять, не рипаються зараз.
Які побутові питання зараз хвилюють?
Побутові?
Ну, тут що потрібно така із побутових речей
З побутових речей нам був потрібен душ, ми собі його зробили.
зробили.
Чисто нам потрібен реально Starlink.
Угу.
У нас був, ну да, його розбомбили. Спалили повністю весь роб, бліндажі, все спалили. Ну, в принципі, засобів, тепловізорів, всього хватає. Їди, води також хватає. Я ж казав, офіцери роблять своє, все працює. І все тут є. Їда тут є, вода, ніхто не бідує, всі мають і спальники, тільки ремати. В холоді ніхто не живе. Людям є де жити, якщо їм не було де жити, вони собі швиденько це все зробили. В принципі, все. Так то реально, от Starlink би був. Starlink дуже зручна штука для передавання координат. І так, щоб тебе не палили по перехватах. Ну, вони ж теж щось слухають.
Зрозуміло, зрозуміло. Зараз піднімемо це питання по Старлінку.
Ну, це було б дуже доречно.
Я думаю, постараємося вирішити.
Дякую.
Добре, дякую вам, Роман. Буду приїжджати до вас дуже часто.
О, добренько.
Будемо часто бачитись.
Будемо вас чекати.
Да.
Про нові наші пригоди розказувати.
Як сказали, з подарунками приїжджати треба. <laughs> Зрозуміло. Буде. Слава Україні!
Героям слава!
Російські окупанти непреривно атакують наші позиції на сході під Донецьком. Використовують артилерію, танки, авіацію. Але наші позиції як були у 2015 році тут, так вони і залишаться. Наступні наші позиції будуть на кордоні з Російською Федерацією, коли ми звільнимо Донецьк від російських окупантів. Слава Україні!